Замість грамот та форми – погони та присяга. Так, у двадцять п'ятій черкаській школі готують майбутніх поліцейських. У закладі вже другий рік діє спеціальний кадетський корпус. Його завдання – виховання майбутніх правоохоронців. Із малечею у кашкетах спілкувалася Вікторія Хамаза.
Так патріотично починається ранок у двадцять п'ятій черкаській школі. На імпровізованому плацу майбутні кадети. Від малого до великого всі готуються до першої у житті присяги.
Будемо робити все необхідне для розвитку української держави.
Свої перші погони отримують сто сорок учнів. Серед них п'ятнадцятирічна Аріна та семирічний Едуард. Освоювати курсантський промисел брати з сестрою взялися лише цьогоріч, бо твердо вирішили – у майбутньому стануть поліцейськими.
Тут є спроби спробувати себе у ролі поліцейської і вирішити різні питання. Це дуже дає великий поштовх уперед. Це гордість, тому що я перший раз у житті отримала курсантські погони і дала присягу.
Щоб захищати батьківщину. Буду хорошо займатися і не тріпати нерви.
Радіє кадетському званню і семирічна Софійка. До незвичайного класу її віддала мама, як тільки дізналася про створення нової поліції. Відтоді і сама Софійка закохалася у цю професію. Перші у житті погони доповнює обіцянкою.
Я люблю бути курсантом і я хочу стати міліцейським. Не порушувати правила, додержувати шкільні доручення, виконувати класні, ну, кла... бути чесним, хоробрим.
Поява класів на зразок цього значно скоротила кількість дитячих злочинів, констатують поліцейські, і вже мають плани на майбутніх правоохоронців.
Ми будемо надіятися на те, що це в майбутньому буде наша зміна. Головне, щоб діти уявляли, що таке Конституція України, розуміли, мабуть, навіть не уявляли, як розуміли, наскільки це важливо в нашому житті.
У Черкасах класів на зразок цього немає. Майбутніх поліцейських тут виховують за спеціальною програмою, каже директор школи. Її освітяни розробили самотужки, аби змалку виховувати майбутню зміну правоохоронців.
Для того, щоб там працювали гарні, досвідчені, виховані, мудрі поліцейські, ми і виховуємо таких діток з першого класу. Сама форма, вона вже зорганізовує. І е, носити погони – це почесно, це е, стимулює для, до гарного навчання.
Нині у двадцять п'ятій школі одразу шість класів освоюють нову кадетську програму. Її ефективність освітяни підтверджують неабиякими успіхами своїх учнів. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.